Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Терміново це катастрофа для росіян. Герасимов жорстко підставив Путіна, Генштаб Р Ф увірвався. Росіяни втратили контроль над ситуацією на перемовинах. Україна змогла. США заявили феноменальне. Жорсткий бунт проти Трампа. Розкол всередині Вашингтона. У цей час Зе Ес У розгромили росіян. Покровськ розжарився не на жарт. Новий мегадрон розпочинає місію із тотальної ліквідації Москви. Про все це у нашому випуску «Пекельна точка». Сенсація. Генерал Герасимов потрапив у власну пастку. Шокуючі подробиці вибухнули у мережі. Коханка, розкішні будинки, елітні авто і родичі на правильних посадах. Усе заради особистого комфорту, поки армія Р Ф гине на фронті. Путіну це точно не сподобається. Інформація вже гуляє коридорами Кремля. Що, зрештою, робить воєначальник, коли російські солдати гинуть пачками? Відповідь уже на горизонті, і вона шокуватиме навіть найстійкіших.
У російському медіапросторі спалахнув новий скандал навколо начальника Генштабу Валерія Герасимова. Розслідувальні проекти публікують матеріали, в яких стверджується, передбачувана коханка генерала Олена Селіфанова отримала посади у структурах Міноборони та дорогу нерухомість у центрі Москви.
Декларация Герасимова нарочито скромная. Журналисты посчитали, что семья главы российского генштаба Валерия Герасимова владеет собственностью общей стоимостью от ста до ста пятидесяти миллионов рублей.
За даними журналістів, у Герасимова, окрім офіційної родини, багато років існує ще одна, прихована. Як стверджують розслідувачі, сорокасемирічна Селіфанова народила генералу доньку у дві тисячі чотирнадцятому році, а через п'ять років Герасимов визнав батьківство, що випливає з витоків, які опинилися в розпорядженні редакції. Тим часом офіційна дружина начальника Генштабу Р Ф теж почуває себе непогано.
В январе две тысячи тринадцатого года супруга Герасимова оформляет в собственность квартиру на Ходынском поле. Ее площадь сто тридцать один квадратный метр. Улица авиаконструктора Микояна, четырнадцать – это жилой комплекс бизнес-класса «Приват-сквер». Средняя стоимость квадратного метра здесь чуть более трёхсот восьмидесяти тысяч рублей. Таким образом, недвижимость супруги главы Генштаба оценивают примерно в пятьдесят миллионов рублей.
До появи дитини у коханки Герасимова Селіфанова працювала у невеликих компаніях та готельному бізнесі. Але потім, як повідомляється, її працевлаштували у військову частину Міноборони, а пізніше безпосередньо до міністерства. Там вона пропрацювала п'ять років та здобула чин референта держслужби першого класу. Чим вона займається зараз, достеменно невідомо. Паралельно, за даними розслідувань, жінка почала купувати елітну нерухомість. З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий роки вона встигла стати власницею кількох квартир у Таганському районі, просторого житла в Хамовниках та апартаментів у знаменитому будинку на набережній. Чи можливо ці володіння у спільній власності з самим Герасимовим?
В две тысячи четырнадцатом году Генерал Герасимов построил пятисотметровый загородный дом в, цитата, «строго охраняемом коттеджном поселке Афинеево». А спустя пару лет он достроил гигантскую баню в двести тридцать шесть квадратных метров. Вот так участок Герасимова выглядит со спутника. Владелец этой недвижимости скрыт в выписках из Росреестра. Всеми объектами владеет Российская Федерация.
Загальна вартість покупок коханки за оцінками може перевищувати двісті мільйонів рублів. Пересувається Селіфанова, як стверджується, на автомобілях преміум-класу. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну жінка регулярно літає до Туреччини. Дані про перетин кордону, вивчені журналістами, показують щонайменше сім поїздок до Англії за два роки. Окрему увагу розслідувачі приділяють і родичам. Брат Селіфанової Сергій обіймає високу посаду в нафтогазовій компанії, пов'язаній з оточенням керівництва Роснефті.
Прямо зараз цей момент настав. Фінальні домовленості. США дають Україні зелене світло. П'ята стаття НАТО починає діяти. Захід перекрив Р Ф повітря. Путін намагається лавірувати і підсилає Лукашенка. Мир на умовах Києва. Зуби диктаторів ламаються у ці хвилини. Це треба бачити. Шок, зворотній відлік розпочато. Американці топлять за Україну, оминуючи Трампа. Невже і справді почалося? Про все це за мить.
And I think we're closer now, and they, they will tell you that they're closer now.
Я вважаю, що зараз ми ближче до угоди, ніж будь-коли раніше.
We had,
Наразі весь світ спостерігає за переговорним процесом України.
And this is all for uh, depriving Russia of uh, means to fund this war.
Тиск на Росію – це наша політика. Ми чітко бачимо, що вони не в кращому становищі, і якби наші союзники зробили те саме, я думаю, ми були б дуже сильними з погляду Росії.
We also reached the target of the two million rounds uh, uh, initiative.
За підсумками дводенних переговорів у Берліні з високопоставленими представниками адміністрації С Ш А було досягнуто певного прогресу.
we had a very good conversation one hour ago.
У нас було багато розмов з Путіним. Ми побачимо, що ми можемо зробити.
We didn't spend any money, but we do want to see if we can save a lot of lives.
Ми хочемо врятувати багато життів.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що американська сторона запропонувала гарантії безпеки, які можна порівняти за своєю логікою з тими, які надає Північно-Атлантичний альянс.
Достаточно важно, что в переговорах принимал участие Джаред Кушнер, э, доверенное лицо Дональда Трампа и человек, ну, которого Трамп прислушивается.
За даними видання New York Times, американські та європейські переговорники напрацювали проекти двох документів підтримки України після потенційного досягнення мирної угоди.
Один з американських чиновників на умовах анонімності сказав, що документ дуже конкретно описує, як запобігти подальшим вторгненням і покарати Росію у разі їх вчинення.
Ключовими питаннями залишаються територіальні суперечки та готовність Росії прийняти умови угоди.
В обоих палатах сейчас настроение больше в сторону Украины и э, настроение о э, необходимости э, давить на Россию. И это, скажем так, вызвано не только позицией э, представителей республиканской партии, а и избирателей республиканцев. Последние э, опросы Института Рейгана говорят о том, что ну, где-то вот две трети американцев настроены на поддержку Украины и еще больше на э, давление на Россию. И очевидно, что в свете ожидаемых выборов в Конгресс э, в следующем году э, республиканцы не могут игнорировать этот фактор, и очевидно, что они должны э, делать соответствующие шаги.
Одним з найскладніших питань залишається доля Донбасу. Американська сторона запропонувала розглянути варіант створення там вільної економічної зони.
В Европе говорили о необходимости гарантий безопасности для европейских контингентов со стороны Соединенных Штатов. И вот достаточно интересно, если подвижка в этом, и мне кажется, что как раз в этом направлении определенные изменения в позиции США произошли, если они готовы предоставить юридические гарантии безопасности Украине, хотя эти юридические гарантии не включают военного участия. Россия говорит, ну, мы готовы не вводить войска вот на ту территорию Донбасса, откуда выведет, будут выведены украинские войска, но туда войдут наши, наша Росгвардия. Ну, собственно говоря, те же э, силы, которые воюют. Кадыровцы, они принадлежат к Росгвардии, на минуточку.
За інформацією Сі Ен Ен, США запропонували низку ідей для виходу із переговорного глухого кута. Під час обговорень було детально опрацьовано пакет гарантій безпеки, близький за своєю логікою до статті п'ять НАТО. Але Росія знову проти.
Есть переговорный процесс, наша позиция ясна. Устраните первопричины. Первопричинами являются э, угрозы Российской Федерации, которые создавались путем продвижения НАТО на восток прямо на наши границы и втягивания туда Украины.
Просувати теорію Кремля допомагає Лукашенко, який за гроші Путіна говорить те, що треба почути росіянам та Трампу.
Любая война заканчивается миром. Классика. И эта война закончится миром. Чем раньше, тем меньше погибнет людей.
За словами американських чиновників, Путін потребує додаткових кроків, спрямованих на ослаблення суверенітету України.
Трамп должен наконец-то начать давить на Россию, и его слова о том, что ну, все стороны должны поступиться, как раз должны реализовываться теперь в этом направлении. Будем надеяться, что все-таки от слов Дональд Трамп перейдет к делу.
Володимир Зеленський підкреслив, що Україна не відмовиться від суверенітету над цими землями і що будь-яке відведення українських військ можливе лише за одночасного виведення російських сил.
Зараз м'яч лежить на російському столі. Чи вдасться до Різдва досягти миру, хоч як мінімум на час Різдва припинити бойові дії?
Україна підтримала ідею припинення вогню на об'єкти енергетичної інфраструктури в період різдвяних свят. Переговори супроводжуються суперечками і навколо використання заморожених російських активів, обсяг яких може сягати близько двохсот мільярдів євро на кінець двадцять сьомого року, та які передбачаються направити на підтримку України.
Are not really flying.
Ми вже бачимо спроби вилучити репарації та будь-яку форму відповідальності у ймовірній мирній угоді.
We have tried that before. If you think about even, I think it was two years ago when I proposed Eurobonds, uh, it didn't fly uh, because you need everybody on board.
Тому на міжнародному співтоваристві лежить неймовірна відповідальність. Ми дійсно робимо більше, щоб позбавити росіян коштів для фінансування цієї війни.
A reparations loan we can do.
У С Ш А показують значно меншу готовність примушувати Кремль до фінансової відповідальності.
Американці кажуть, що залиште ці російські активи, бо важко сісти з Путіним і говорити: будуймо компроміс, але ми забираємо твої гроші. Це американський аргумент, щоб тут бути дуже обережними і щоб не ставити справу на вістрі ножа.
Після зустрічі Зеленський заявив, що у разі відмови Москви від пропозицій, що обговорюються, він має намір домагатися від С Ш А посилення санкційного тиску на Росію.
Мы этих сообщений пока не видели. То, что в ряде кабинетов в Вашингтоне такие планы есть, об этом хорошо известно. Любые санкции вредят делу налаживания. Это очевидно.
Крім санкцій, для України важливим фактором є збільшення військової допомоги, включаючи постачання далекобійного озброєння.
Мы видим, насколько для России эта тема болезненна и насколько украинские удары по российской энергетике приносят вред в целом системно российской экономике.
Українська делегація поїде з напрацьованим планом із європейцями до С Ш А вже найближчими днями.
Зе Ес У стягують кільце навколо російських підрозділів. Ворог заходить у свій власний котел. Покровськ стоїть на межі. Мирноград тримає удар. Донеччина стала полігоном для краху російського наступу. Їхня техніка згорає ще до виходу на рубежі. Штурми розчиняються в контратаках, а резерви виснажуються під нашими ударами. Зе Ес У закривають напрямки один за одним. Ви маєте це побачити на власні очі.
Сили оборони України повернули контроль над шістнадцятьма квадратними кілометрами у північній частині Покровська, заявив головнокомандувач Збройних сил України. Головком нагадав, що російська армія понад сімнадцять місяців намагається захопити Покровськ, проте підрозділи Збройних сил тримають оборону та перехоплюють ініціативу.
Заявление о том, что Покровск и Мирноград окружены, Покровск и Мирноград они контролируются а, российскими войсками. То есть а, Валерий Герасимов заявлял о контроле над Покровском еще а, двадцать шестого октября. Путин двадцать девятого октября приглашал в Покровск иностранных журналистов.
Но мы на сегодняшний день не видим ни полного контроля над Покровском, ни иностранных журналистов, которые бы могли это а, подтвердить. Даже пророссийские не рискуют туда заехать, чтобы создать пропагандистскую видимость захвата города.
Українські воїни не лише тримають оборону, а й зривають плани ворога. А ось ще кадри розгрому механізованої колони окупантів, які йшли на штурм. Найбільшу активність противник виявляє на західних околицях міста. Росіяни, які раніше використовують тактику малих піхотних груп з метою просування. Хоча важку техніку окупанти застосовують дедалі рідше, проте для прискорення просування та охоплення Покровської агломерації проводили й механізовані штурми з підтримкою авіації та ствольної артилерії. Ворог також не залишає спроб перерізати логістику.
Российские оккупационные войска полностью контролируют юг, южные районы Покровска. Это все, что южнее по трассе М тридцать, а он же проспект Защитников Украины. Идет речь о таких районах, как Шахтерский, Южный, это Лазурный, Солнечный, также это район Леонтовичи, Зелено, Зеленовка, Троянда, Роза, Центральное кладбище и Дурняк. То есть все, что южнее М тридцать, оно под полным контролем российских оккупантов. А в свою очередь под полным контролем сил обороны Украины остается северная часть Покровска.
Українські військові також проводять операції щодо повітряного прикриття наземних логістичних маршрутів. Завдяки скоординованим діям захисників знищується майже сто відсотків ворожих повітряних цілей, які намагаються наблизитися до цих шляхів.
Центральная часть Покровска именно в этом треугольнике позволяет эффективно ее использовать для инфильтрации своих диверсионных групп по другим районам, в частности, район Первомайка и район Собачевка. Поэтому именно в Первомайке и Собачевке сейчас происходят в основном стычки между российскими инфильтрованными Д Р Г и нашими группами зачистки. Поэтому сказать, что центральная часть Покровска находится под полным контролем российских оккупантов, нет, мы не можем.
Також противник посилює тиск на південно-східні райони міста Мирноград. Військові зазначають, що сили оборони продовжують заходи щодо стабілізації та розширення логістичного коридору до міста. У районах Світлого та Рівного фіксуються поодинокі появи ворожих груп, які оперативно знищуються.
Оборона Мирнограда продолжается как в центральной, так и в северной части города. Главная проблема Мирнограда по состоянию на сегодня – это логистика. Логистика представляет собой, ну, настоящее испытание, адское испытание на витривалость та стойкость. А при этом преимущественно используются дроны, как воздушные, так и сухопутные, чтобы эту логистику поддерживать.
На Покровсько-Мирноградську агломерацію стягнули приблизно сто п'ятдесят тисяч російських солдатів. Окупанти намагаються прорвати українську оборону та увійти до міської забудови, але це їм поки що не вдається.
Путину нужно на его новогоднее обращение к нации, так называемой, некая эпическая победа. В течение две тысячи двадцать пятого года российские войска не получили на оперативно-тактическом уровне никакого преимущества над силами обороны Украины. И хвастаться нечем. Всем, чем может похвастаться Путин в ходе новогоднего обращения, это сообщениями о захвате лесополос, полей и некоторых сел на десять-пятнадцать домов, которые полностью уничтожены практически до основания.
США на межі політичного шторму. Підтримка Трампа падає до рекордних позначок. Народ в шоці. Сенат різко протестує. Навіть у Вашингтоні не всі готові підкорятися. Марко Рубіо активно просуває проукраїнський курс у мирних переговорах, намагаючись утримати країну від хаосу. Америка стоїть на порозі історичного зламу. Політичний землетрус, який може перевернути всю країну, вже близько. Чим він може закінчитися? Про це вже за мить.
Чикаго, Лос-Анджелес, Нью-Йорк, Бостон. У десятках містах США пройшли масові акції проти запропонованого Вашингтоном мирного плану, який, на думку учасників, фактично узаконює російську агресію та змушує Україну прийняти умови Москви. До масових протестів приєднався і американський політикум, який виступає проти політики Трампа. Наприклад, у Чикаго на протести вийшов представник Палати представників Майкл Куіглі.
Коли авторитарні режими намагаються стерти цілий народ, світ не має права мовчати. Ми не можемо повторювати помилки минулого, і ми не можемо дозволити Трампу змусити Україну погодитися на хибний мир, продиктований Москвою.
Американці дуже незадоволені політикою Трампа щодо України. Якщо сорок сьомий президент США розпочав свій другий термін на посаді, маючи підтримку сорок сім відсотків населення, то у зв'язку з мирним договором, а точніше фактичною капітуляцією України, яку Білий дім намагається змусити підписати Зеленського, рейтинг Трампа впав до історичного мінімуму. Невдоволені мирним планом не лише звичайні американці. Договір викликав помірний опір у Сенаті, як у республіканців, так і у демократів.
Путін провів увесь рік, намагаючись виставити президента Трампа дурним. Якщо чиновники адміністрації більше стурбовані тим, щоб задобрити Путіна, ніж забезпечити реальний мир, тоді президентові варто знайти нових радників.
Ця угода про капітуляцію не підходить ні Америці, ні Європі, ні Україні. Воно написано Путіним і вигідно лише йому.
Трамп постійно погрожує, що США вийде з переговорів, якщо в найближчій перспективі не буде підписано мирний договір. Але насправді він не може цього зробити, як мінімум, до проміжних виборів у США, до Палати представників та Сенату у листопаді дві тисячі двадцять шостого року, тому що його рейтинг падає, а підтримка знижується. А отже, ще більше злити виборців Трамп не наважиться.
Он уже испортил отношения с частью своей собственной аудитории, с так называемыми лидерами движения МАГА, делом файлами Эпштейна и скандалом вокруг их публикации. Соответственно, если он сейчас объявит, что он полностью умывает руки и забывает о Украине, он испортит отношения с консервативными республиканцами, традиционными консервативными республиканцами, которые хоть и помалкивают, но имеют достаточно серьезное по-прежнему влияние внутри его собственной партии.
Трамп хоче угоду про мир і хоче, аби уся слава дісталася йому. І все, що не приносить йому особистої вигоди президента, не цікавить. У свою чергу, держсекретар Марко Рубіо у своєму недавньому інтерв'ю заявив про проукраїнську позицію у переговорах і запевнив, Україна має хороші перспективи і без гарантій безпеки мирний договір не буде підписаний.
To destroy the nuclear facility.
Теоретично, якщо робити все правильно, через десять років В В П України може перевищити В В П Росії.
We were going to obliterate it. He went in, he did it, he got out. We were done. We achieved our objective. The objective was the destruction of the, of the nuclear facility, which was achieved without entangling America in something broader than that.
Потрібні такі речі: зупинити війну, зробити так, щоб на них більше ніколи не вторглись і не атакували, захистити давній та довгостроковий суверенітет та незалежність України, щоб вони не стали маріонетковою державою.
That's a great example of the limited and strategic and focused use of American power to achieve something that's in our national interest.
Вони насправді незалежні та суверенні і дозволяють своїй економіці не просто відновлюватися, а й процвітати і перетворювати її на історію процвітання.
It was in our national interest not to have Iran have a nuclear program that can be turned into a weapons program that could one day threaten the United States. And, and the president found an opportunity to do something about it, and he did it.
Прості американці виходять на мітинги, сенатори та конгресмени вже відкрито висловлюються про незгоду з мирним договором і навіть найближче оточення Трампа проти поступок Москві. Тим часом сорок сьомий президент говорить про необхідність проведення виборів в Україні, але якщо він не прислухається до оточуючих, то сам може не досидіти до кінця свого президентського терміну в США.
Терміново від того, що зараз відбувається всередині української оборонки, ворог тремтить. Китайський «Мавік» відходить у небуття. На поле бою вривається нове покоління наших дронів. Українські безпілотники зробили неймовірне. Це справжній технологічний прорив. Джокери в колоді нарешті показалися світу. Більше мовчати немає сили. Що вміють ці бойові пташки, які прямо зараз буквально виринули з тіні, про це вже за мить.
Розвідка, коригування вогню, ураження цілей за допомогою скидання боєприпасів. Китайський дрон «Мавік» чи не головна зброя З С У у війні проти окупанта. І ось українська промисловість розпочала постачання Б П Л А типу «Мавік» вітчизняного виробництва на передову.
Містер Ікс один інвестував і створив український Мавік, і ми скоро побачимо. Його ми вже першу тисячу доставили на поле бою.
Порівняно з китайським «Мавіком», український аналог має більший радіус польоту та має нести більше корисного навантаження. Його застосовують як для розвідки, так і ударних місій. Важливість появи українських дронів у цій ніші важко переоцінити, бо з постачанням мавіків в Україну величезні проблеми.
ді джей ай заборонила продажі в Україну, благочестиво заявляючи, що її продукція не призначена для військових цілей, тому дрони доводиться купувати у третіх осіб. Проблеми безпеки очевидні. Пентагон заборонив будь-яке використання дронів ді джей ай, які надсилають дані виробникам. ді джей ай також додали функції безпеки, які унеможливлюють польоти новітніх моделей у геоблокованих зонах, включаючи Україну, без масштабних зламів. Нарешті, суверенне виробництво дронів є ключовим стратегічним потенціалом у майбутньому.
Аналог китайського дрону «Мавік» має ім'я «Шмавік», але незважаючи на іронічну назву, він уже пройшов сертифікацію і має нежартівливі функції.
Шмавік позиціонується як тактичний розвідувальний безпілотник, призначений для виконання оперативних завдань на передовій, на відміну від цивільного «Мавік», який в основному використовується для аерофотозйомки та відеозйомки. Шмавік створений для бойових умов. Він має дальність дії до п'ятнадцяти кілометрів, тривалість польоту до шістдесяти хвилин та оснащений надійною навігаційною системою, стійкою до перешкод.
Ще минулого року держава заявила про свою зацікавленість у заміні китайських безпілотників. Наразі вже виробники пройшли сертифікацію українських мавіків та налагоджено виробництво.
На сьогодні повністю е, замінити той флот мавіків, який експлуатується на території України, е, в короткочасно неможливо. Наші е, зброярі мають вже напрацювання і конструкції, які задовольняють наші сили безпеки і оборони. Тепер необхідно масштабувати дане виробництво і максимально зменшувати кількість закордонних аналогів і переходити на вітчизняні зразки.
Вже існує безліч українських аналогів «Мавік», включаючи «Укрпортер», «Яйтя» та чарівний «Шмавік». Вони більші за дрони «Мавік», оснащені великою дальністю зв'язку перешкодників і коштують дорожче. Але вони можуть виявитися економічнішими завдяки більшій надійності.
Для нас ключовим показником є не ціна за дрон, а вартість однієї місії. В той час, як типовий Мавік виконує близько шістдесяти місій на дрон, наші системи в середньому виконують близько трьохсот місій на одиницю. За співставної ціни купівлі вартість однієї місії в п'ять разів нижча, а це означає, що військові підрозділи, які експлуатують наші дрони, отримують набагато більшу загальну економічну вигоду. Виробник дронів.
Незалежне виробництво Б П Л А – це найважливіший елемент у сучасній війні, і Україна як ніхто це знає. Оскільки Б П Л А малої дальності та ударні безпілотники великої дальності стали найважливішими елементами національної оборони.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!